А тут лише вісімдесят. Мені кажеться, що це маловато, можна і більше. Це дрова, сто п'ятдесят тисяч. Дорогі водії, наша найулюбленіша тема. Топ три найдебільніших штрафа. Поїхали! Перший штраф. Мисливські трофеї без документів. Якщо водій їде і везе м'ясо дикої тварини без ніяких документів, без ліцензії, без нічого, він отримує величезний штраф. Саме за м'ясо лося водій отримує вісімдесят тисяч гривень. Ніфіга собі! Ну, мені от нравиться прикол саме за нелегальне, нелегальний вилов риби без ліцензії. М- Мужичок може отримати лям, наприклад, штрафів. От скільки не попадається, зловив ляща в прямому і переносному смислі, заплатив мільйон гривень. А тут лише вісімдесят. Мені кажеться, що це маловато, можна і більше. Але для чого це зроблено? Для того, щоб реально було менше браконьєрства. Після військового стану всі привикли з собою возити кілька каністр топлива. Байдуже бензину чи дизелю. Ну, на всяк випадок, а вдруг зараз опять очередя почнуться. Але у нас в Україні можна возити до, е, максимум до шістдесяти літрів топлива. От мене, наприклад, логіка, якщо кину дві каністри, то будь здоров, ти вже не їдеш. Бо в мене батя тракторист і, виходить, в нього тільки тридцятилітрові каністри. Але, наприклад, люди мені говорять, що в більшості стандарт це двадцять літрів. Тож кинув дві нормас, а третя, будь здоров, плати п'ятсот сорок гривень. Отака логіка. А от для чого це не можна робити? Питання для всіх. Дивіться, це, по-перше, вогненебезпечно. Якщо ти заправив свій повний бак сюди, накидав ще в багажник кучу каністр, не дай Бог що, ви представте, які можуть бути наслідки. Тож, соблюдаємо правила безпеки і на дорозі, і, по суті, в машині. Третій штраф – це дрова. Всіх був от маразм. Придумали, що якщо в тебе на подвір'ї дрова лежать, тобі штраф. По суті, навіть, ну, якщо вони без документації. А тепер вже і в машині, якщо ти перевозиш дрова, штраф коливається від півтори тисячі, ну якщо походу, от якщо їх багато, то п'ятдесят тисяч. Ну, різниця ніфіга собі. Для чого це зроблено? Для збереження довкілля. Тож штрафи будуть реально дуже жорсткими. А що ж вожу в багажнику я, скажете ви, ляха. <laughs> Сані. Всі ми чекаємо зими, бо, по суті, зима вже закінчилась, вже весна, а снігу так і не було. Чекаю, може, десь з дитиною поїду і все-таки покатаюсь на тих санях. Тож, підсумуємо. Навалив дрова на шашлики собі в машину, мішків п'ять, кинув три пляха цих каністри солярки. От їдеш на розслабоні на охоту, завалив ще лося по дорозі, кинув теж. І будь здоров, продавай машину. А як я продавай? Віддавай нахер вже прямо на місці. От таке нас чекає. Тож, дорогі водії, з вами була Автотема. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за штрафами і зустрінемось на дорозі.